Запоріжжя, мої хороші, мої найкращі, рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давайте з вами подивимося, що чекає, що буде, що в місті взагалі відбувається, що ми не бачимо. Запоріжжя, найближчі дні. Я не можу нічого вдіяти. Я не можу нічого вдіяти. Я хочу, але не можу. Таке відчуття, що у вас настільки один на одного скаржиться, знаєте як? От дивіться, у вас можуть бути якісь вкиди щодо управління містом, якогось напрямку конкретного. Але дивіться, один на одного щось кажуть, щось пишуть, щось говорять. У вас є безлад в чому? Фінансування непрозоре. Знаєте, ми думали, все на краще ми робимо, але тут є проблеми. Мені там хтось писав, о Боже, як там, от ви пишете про нашу владу, що вони погані, докази надайте. Ну, надайте. Що я повинна казати, що вони хороші? Багато маніпуляцій. Тут у вас показують, просто тільки по вашому місту показують прямо настільки важко. От у вас окрема ситуація в місті, ви повинні її знати, бо таке відчуття, що людям або яким житло обіцяли, їм не дають. От щось ще пов'язане з житловим моментом. Що такий момент, що тих, кого вивозять, або їх не розселяють, або щось обіцяють, а потім взагалі ігнорують. Таке відчуття, що, знаєте, люди могли б там виїхати, але вони повертаються, бо нема, ну, бо їм не допомагають. Людям, щоб влаштуватися, їм треба допомога. Тому, якщо у вас є такі люди, допомагайте, бо мені я написала вже в групі, військові написали, що там Гуляйполе, батюшка служив службу ще в храмі, ви уявляєте, що в Гуляйполі людина отримала важкі поранення, бо знаходилась там, бо храм його там, і служба, і військовим він допомагав, і все. І що не відразу знайшли. Тому що люди з тих міст, Оріхів, Гуляйполе, і Комишуваха зараз сильно потерпає, багато хто потерпає. Вони ж повертаються, вони повертаються, там багато людей. Тому підтримуйте, якщо ви знаєте таких людей, знаходьте волонтерів, давайте будемо якісь історії публікувати. Тому що, ну, для мене це дико, що людини прилетів КАБ, людину не відразу знайшли і допомогу не надали, і дай Боже, все буде добре, що батюшка одужає.
Що Божечка збереже. А там скільки таких історій. Це просто одна з історій, яка показова, що людина молиться, просить, але війна, вона по-своєму вирішує. Це героїчні люди, які несуть службу там, живуть, і треба допомагати. Допомагайте один одному. Запоріжжя, я просто скільки бачу, мені чим шкода. Ми в Харкові стикнулися з тим, що ми один одному допомагали, розумієте? Перші пару місяців ми просто в кого що вдома було. Ми один за одного дуже сильно трималися, тому що у нас були люди, які перші півроку жили в метро. І ми трималися, поліція допомагала. А тут у вас керівництво по-своєму, у них свої інтереси, ви виживаєте як хочете, там взагалі область, там свої інтереси. І виходить так, що нема конекту. Хтось повинен людей об'єднати не для того, щоб казати, що влада погана, а для того, щоб людина могла знайти допомогу. Тому що у вас не дуже гарна буде ситуація, у вас не буде вистачати чогось. В місті буде трошки погіршення. Покажи мені, що по Запоріжжю погіршиться. Дуже на мир чекаємо. Погіршення по дронах у вас буде, це по-перше. По-друге, соціалка для дітей. Умови для дітей. У вас дуже часто стало показувати, я ж просто вже дивлюсь майже 3 роки всю ситуацію, я вже знаю по містах. Вам не подобається, коли я кажу, але ви дуже схожі стаєте. От є у нас міста, як Нікополь, як Марганець, як Краматорськ свого часу, коли ви територію має назву для військових, тобто вижити нормально може людина тільки підготовлена. Тому готуйтесь, тому що відчуття не те, що от зараз ви почнете писати. Знаєте, ці розмови, що вас захоплять, до того всього у вас є інша проблема, до того, захоплять чи ні. Вам треба жити якісно і вашим дітям, тому що у вас постійно показує загрозу по дітях. Медицина повинна бути, навчіться, не панікуйте, може бути важко. Може бути холодно, голодно, якийсь період, треба буде там день, два, три перетерпіти, навчіться. Підготуйтесь, зберіться, аналізуйте. Тому що по вам погано йде. Ви мені снилися, сон був не дуже добрий, дуже поганий був. Буде якийсь момент, який вас не те, що налякає, він вас може зненацька захопити. Запоріжжя найближчі дні.
Ну, є же провокатори, у вас дуже багато провокаторів. У вас дуже багато хто зраду, от саме Запоріжжя і область, хто зраду розводить в коментарях. У вас дуже важкий напрямок, і військові кажуть, що дуже важко саме морально чомусь у вас. Тримайтесь, не треба додумувати, не захоплять. Просто треба бути готовими. Все. Дивіться. Залітає з води. Летить ціль, летить з води. Б'є за картою карма туди, куди вже було. Уже ці прильоти ми вже чули, що вони там добивають, ми не розуміємо, біля води об'єкт біля Дніпра. Повторення. Генерації буде біда, тому що показує три точки на різних берегах. І так, там, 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 да? Що куди буде бити, щоб не було тепла енергії. Буде намагатися вибити ресурс. Ви чуєте захист, у вас є якийсь захист, вас намагаються, я кажу, у вас є авіація, це 100%, слава Богу, бо її ж не видно було. Я вас дивлюсь дуже часто, я ж бачу тенденцію. Але в чому біда? От передмістя район, там дуже гучно буде, і місто буде чутно. Вам важче, у вас, може, грошей менше у людей. Може, ну, знаєте, тут таке відчуття, що я собі такий, як раніше, не можу дозволити. Тримайтеся, тримайтеся. Запоріжжя найближчі дні. Обман. Обман. Інформаційне якісь, знаєте, загострення, відволікають вас, але на фоні обману прильоти йдуть. Їдуть до вас з контрольним виїздом, дивитися, що у вас в області, що по військових. Це однозначно. Карта смерті випадає. Якщо буде чийсь візит анонсований, щоб ви знали, що буде день важкий. Ворог не дійде, дорожка закрита. Але вам треба трошки об'єднатись. Будь ласка, підтримайте. Тому що таке відчуття, от у вас може бути таке відчуття, що вас списали з рахунків. От знаєте, у нас було таке в Харкові, коли ми не розуміли, був такий період, чи зайде ворог, чи ні, і ми розуміли, що нам підтримувати можна тільки всередині міста один одного. Не те, що всі погані, але от ми тримались один за одного. Тобто хтось там з ринку привозив їжу, в кого що залишилось речі, хтось з дому щось тягнув. У мене в квартирі жили Дівчата з грудними дітьми, бо в них розбомбило на Салтівці будинки, а в мене ще інший був, ну, інший бік. Вони ходили, їсти готували. Тобто вам треба трошки об'єднатися, підтримати. Знаєте, от будьте трошки добріші. Чому? Тому що ворог дуже прискіпливо на вас дивиться. І дуже багато він прям чекає, коли по Запоріжжю буде якась інформація, що ворог, ми тебе чекаємо. Йому треба якийсь сигнал з Запоріжжя, що ви хочете приєднатися до окупованої частини. Оце у вас будуть прямо розганяти. І таку інформацію, що Запоріжжя ворогу, вона прям буде, ну, саме місто вітати, над вами висіти, але цього не буде. Це просто зараз вони прощупують. От дивись, тобі там погано при українській владі, а я тобі зараз дам шанс жити зі мною. Я тебе обстріляю, і ти до мене приєднайся. Да? Класно придумали. Запоріжжя найближчі дні. Вас захищають військові. Знову інфраструктура і порти, щось біля води може бахнути. Я думаю, вони туди летять. Летять в бік Дніпрогесу, є рух дронів, вогонь показує там біля води. Ну, не знаєте, не все, не кінець. Ми вже це бачили, повторення обстрілу, ну, переживемо. Василівка, найближчі дні. Василівка. Чомусь готуємось тут обидві сторони до зупинки якихось активних дій. Обидві сторони стають в оборону. Хоча був план іти в наступ. Щось змінюється. Ми їм вибиваємо склади, але тут ще розглядаємо момент, що ми не підемо вперед-вперед. От як, знаєте, на вагах. Що, можливо, треба буде стати просто в обороні. І вони так само роблять. Вони можуть там навіть якісь обороні щось робити. Знаєте, як межу проводити починають. Дивні події. Мелітополь найближчі дні. Звідти летить, у нас захист працює, бо звідти летить. Мелітополь найближчі дні. Звідти може бути атака по місту, по Запоріжжю. Чекаємо, поки вони щось привезуть або когось привезуть до міста. І потім ми будемо атакувати. Чекаємо, готуємось до великої атаки. Бердянськ. Бердянськ. Найближчі дні. Рада вас вітати. Давайте дивитись.
От я не я буду, от таке відчуття, що по Запорізькому зараз обговорення йде. А хотілося б, звичайно, щоб вони вийшли. Чому я кажу? Навіть по Бердянську видно, що ми готувалися до атак, але ми її відкладаємо. Дрони там будуть, і звідти дрони будуть, але ми як чекаємо на команду, зараз як всі накази призупиняються потроху. Атаки по ворогу. Мені це не подобається, щось змінюється. От прям видно, от прям зараз змінюється. Або ми готуємося до важкого. А чому по Бердянську змінюємо тактику? Ну, ми вибили щось важливе. Зараз ми чекаємо на наступний наказ. Та сама карта йде. Ми чекаємо на наступний наказ. Хай бояться нас з води. Хай бояться нас з води. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Боже, що горить, палає. І в Енергодарі прильот вночі, і поспати не дадуть. Слухайте, там може бути якийсь вибух і дуже небезпечний. Не сама там, ну, от територія, щось буде. І показує щось таке, як якась добудова або щось зруйнується. Там прям бахне. Він нас кошмарить сильно. Енергодар, Енергодар. Ой, вони можуть розіграти якусь історію з евакуацією, що там і діти, якісь і жінки загинули. От по Енергодару будемо передивлятись, тому що буде багато провокацій з боку ворога. Оріхівський напрямок. Оріхівський напрямок. Угу. Є у нас якесь слабке місце, ворог там тисне постійно, він там відштурмовується. От чесно, він би не знав, не бачив це, якщо б ми самі там десь не зливали. Хтось зливає. Він чітко знає, прям він не, дивіться, він не б'є <laughs> там, де логічно, ну, може, по карті логічно, знаєте. Він б'є туди і щось знає точно. Це зсередини зливають. Оріхів дуже сильно б'є по місту. Я знаю, що там вже і нема тієї інфраструктури, але показує, що б'є по інфраструктурі. Не можу це не озвучити. Дронів багато. Оріхів там активізація, там ворог просто сильно тисне. Гуляйполе найближчі дні. Гуляйполе найближчі дні. Опа, опа, опа.
Людей вивозять, когось вивезуть. Якась евакуація піде. Ну, це добре, навіть якщо там дві-три людини вивезуть. Те, що казала, що везуть, а куди? Люди потім повертаються. Дуже багато вогню, там каби сильно криють. Мені відчуття, що вони ближче стоять. Так як я бачу, да, картинкою, вони далі б'ють, вони майже все вже Гуляйполе пролітає, на інші околиці залітає. Мені здається, що вони ближче стоять. Ворог. Вільнянськ, найближчі дні. Є загроза для міста. Околиця гучно. Вільнянськ найближчі дні. Інфраструктура є загроза. Може навіть чимось важким жахнути. Не тільки дрон, тут прям великий вогонь іде. Вільнянськ дуже обережно. Вечір може бути якийсь дуже неспокійний. А ну ще по Вільнянську, бо ви просите. Якесь як затища було. Ну, таке будиночок, знаєте, як у нас школи, садочки були. Два-три поверхи білесенькі, світлесенькі. Обережно. Бо показує, родини, діти можуть постраждати. Обережно. Це прям удар. Дрони будуть, але дрони і транзитом і висять часто. От висять, як дивляться, що ти дивишся. А у вас дуже цікаво. Ви забули, де раніше висіли ці дрони. Зараз вони висять, як в іншому боці, а то вдарить на інший об'єкт, де він не зависав. Тобто ця ціль зафіксована була раніше набагато.